Добрий день! Сьогодні розкажу за гру баскетбол. Баскетбол, так, як сказав Олександр Білостінний, це дивовижна, складна, насичена, прекрасна гра, яка вимагає від її учасників універсальних якостей, координованості, рухливості, стрибучості, тактичного відчуття, тонкого технічного вміння. Баскетбол, від англійської так, basket, кошик, ball – це м'яч, це спортивна гра з м'ячем, командна гра з м'ячем, який закидують руками у кошик із сіткою. Так? Ну, тобто в кільце сіткою це називається баскетбольний кошик, як, який закріплений на щиті на висоті три метри п'ять сантиметрів над майданчиком. Стосовно історії баскетболу, так, то доктор Джеймс Нейсміт, він відомий в усьому світі як винахідник баскетболу. Він народився в тисяча вісімсот шістдесят першому році у Ремсей, містечку біля Елмонта, штат Онтаріо, в Канаді. Концепція баскетболу у нього зародилася ще в шкільні роки під час гри Duck on a Rock. У грудні тисяча вісімсот дев'яносто першого року Нейсміт представив своєму гімнастичному класу свій винахід. Перша гра була зіграна футбольним м'ячем, а замість кілець до поручів балкону по обидві сторони спортивного залу Нейсміт прикріпив два прості кошики і вивісив на дошці список із тринадцяти правил, які повинні бути, які, які повинні були саме керувати цією новою грою. Мета гри в баскетбол – це грають дві, дві команди, і в кожній команді по п'ять гравців. Так? Мета гри – це закинути м'яч у кошик суперника та перешкодити іншій команді заволодіти м'ячем і закинути його у свій кошик. Гра може відбуватися на відкритому майданчику і в залі, але там, якщо це в залі, то повинна бути стеля висотою не менше, ніж сім метрів. Розміри поля двадцять вісім на п'ятнадцять метрів у баскетболі. Щит розміром сто вісімдесят на сто п'ять сантиметрів від стійки. Від нижнього краю щита до підлоги чи ґрунту повинно бути двісті, двісті сімдесят п'ять сантиметрів. Ну а кошик – це металеве кільце, яке обтягнуте сіткою без дна. Встановлена стандартними ФІБА, так, це Міжнародна баскетбольна асоціація, для чоловічих змагань окружність м'яча сімдесят чотири цілих дев'ять десятих від сімдесяти чотирьох цілих дев'яти десятих до сімдесяти восьми сантиметрів. Маса від, від п'ятсот шістдесяти до шістсот п'ятдесяти грамів. Для жіночих команд, від, відповідно, окружність м'яча від сімдесяти двох і чотирьох до сімдесяти трьох і семи сантиметрів, тобто він трошки менший, і маса від п'ятсот десяти до п'ятсот шістдесяти семи грамів.
Тривалість гри у баскетбол, так, це чотири періоди по десять хвилин із двохвилинними перервами між першою та другою і третьою та четвертою чвертями, тобто цими періодами. І є велика перерва у п'ятнадцять хвилин між першим, між другим та третім періодом. У Національній баскетбольній асоціації Ен Бі Ей, якщо ви знаєте, в С Ш А вона проходить, там гра триває сорок вісім хвилин і розбивається на чотири чверті. У баскетболі є технічні прийоми, так? Це біг, стрибки, стійки, пересування по майданчику, зупинки, передачі ловіння, ведення м'яча і кидки м'яча у кошик. Стосовно кидків, е, влучання, так, е, на борочок, то за одне влучання м'яча у кошик може бути зарахована різна кількість очок. Одне очко е, – це кидок зі штрафної лінії, одне очко зараховується. Два очки зараховуються, це коли буде кидок з середньої або близької дистанції. І три очки – це кидок за трьохочкової лінії, тобто це з дальньої дистанції, яка ця лінія знаходиться на відстані шість метрів двадцять п'ять сантиметрів від кошика. Якщо все, що за нею залітає, це все три очки. В баскетболі є різні порушення, ну, наприклад, аут, так? Це коли м'яч вийшов за межі ігрового майданчика. Порушення може бути пробіжка, коли гравець, який контролює живий м'яч, тобто коли м'яч знаходиться в грі, здійснює переміщення ніг понад обмеження, яке встановлене правилами. А ми можемо з м'ячем у руках тільки робити два кроки, не більше. Далі може бути порушення ведення м'яча, яке включає в себе проніс м'яча або подвійне ведення. Право порушення трьох секунд може бути, коли гравець нападу перебуває у зоні штрафного кидка більше трьох секунд у той час, коли його команда володіє м'ячем у зоні нападу. Може бути затримка м'яча більше п'яти секунд у той час, як суперник щільно його опікає. Тобто м'яч у руках ми маємо тримати не більше п'яти секунд. Порушення повернення м'яча в зону захисту теж може бути, коли команда, яка володіє м'ячем у зоні нападу, тобто у, на, на половині поля суперника, перевела м'яч у зону захисту, на свою половину поля суперника. На свою половину поля. Це не можна робити. Далі, можуть бути фоли. Фол фіксує суддя. Так? Фол в баскетболі – це недотримання правил, яке викликане персональним контактом або неспортивною поведінкою. Серед видів фолів є такі, як персональний фол, технічний, неспортивний і дискваліфікуючий. Гравець, який отримав п'ять фолів, у ен бе а це шість фолів, в матчі в одному, він повинен покинути ігровий майданчик і не може брати участь у матчі, але при цьому йому дозволяється залишатися на лаві запасних. А той гравець, який отримав дискваліфікуючий фол, він повинен залишити місце проведення матчу, тобто гравцеві не дозволяється залишатися на лаві запасних. Також на майданчику забороняється бити ногою або відбивати м'яч кулаком, забороняється подвійне ведення і забороняється пробіжка.
Ну і цікаві факти, різні факти, так, про баскетбол. То під час змагальної гри баскетболіст високої кваліфікації долає відстань від п'яти тисяч до семи тисяч метрів. Робить від ста тридцяти до ста сорока стрибків і робить до десь сто двадцять — сто п'ятдесят ривків, прискорень та зупинок. І стосовно книги рекордів Гіннеса повідомляє, що найкращий баскетболіст в історії світового баскетболу – це Сулейма Алі Нешнуш, який грав за національну збірну Лівії. Це було ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Його зріст становив два метри сорок п'ять сантиметрів. Ви розумієте, який він був високий. Ну і двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Тед Мартін із США не промахнувся з лінії штрафних. Це теж рекорд. Він виконав п'ять тисяч двісті двадцять один кидок підряд. Кидки. Тобто і кожен раз він у кошик влучив, ні разу не промахнувся. Цей рекорд штрафних кидків встановлено у Джексонвіллі у США. Тому ось такі є рекорди. Тому любіть баскетбол, грайте в баскетбол, це досить цікава гра, і все у вас буде добре. Дякую вам за увагу.